Механічний годинник з автопідзаводом JARAGAR Exclusive. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, потрібно піддіти блокування та натиснути знизу на застібку. Ось так. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Годинник налаштування дуже простий. Щоб налаштувати дату, використовуємо верхню праву кнопочку. Бачимо, налаштовується від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати місяць, він знаходиться в боковому правому циферблаті. Використовуємо нижню праву кнопочку. Щоб налаштувати день тижня, використовуємо нижню ліву кнопку. Щоб налаштувати час стрілочний, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.